Вітаю! Ви дивитесь події тижня. Ми зібрали для вас головне, що відбулося у Павлограді та регіоні. Сьогодні у випуску. Наше місто запобігло відключенню води у Західному Донбасі. Як муніципальна варта контролює обмеження у комендантську годину. Чому зростає кількість респіраторних захворювань і що радять лікарі? Готуємось до зими. Нові тепломережі та заборгованість за тепло. Активна молодь Павлограда зустрілася з міським головою. Говорили про розвиток громади та спільні проєкти. Золото для Павлограда. Перемога Гліба Мазура на всесвітніх іграх. Новий навчальний рік уже на порозі. Як у місті готують заклади освіти до першого вересня. У Павлограді триває історія з вилученням собак із квартири. Комунальники вже втретє навідалися за цією адресою. двісті сорок учасників та рідкісні породи. У Павлограді відбулася масштабна виставка собак. Над Західним Донбасом знову нависла загроза зупинки водопостачання. Щоб цього уникнути, Павлоград перерахував аванс за послуги водоводу. Як це допомогло зберегти воду для міст регіону у нашому сюжеті.
Завдяки Павлограду відключення води у містах Західного Донбасу не буде. Місто сплатило наперед кошти водоводу Дніпро-Західний Донбас, щоб уникнути зупинки водопостачання не лише для Павлограда, а й для сусідніх міст-споживачів, таких як Тернівка, Шахтарське, Синельникове.
Місто Павлоград, як завжди, винайшли додаткові кошти, які ми перерахували буквально вчора. Додатково свого роду передплата зробили для того, щоб стримати цю ситуацію з відключенням. Ми в черговий раз підставили своє плече і нашим містам, сусідам, партнерам.
Міський голова наголосив, що Павлоград активно працює над створенням альтернативного водозабезпечення. Після завершення проєкту місто зможе отримувати до п'яти-шести тисяч кубометрів на добу, що покриє близько вісімдесяти відсотків потреб.
Якщо ми вийдемо навіть на там, п'ять-шість тисяч кубів, в разі відключення води ми матимемо можливість, ну, точно можна сказати, що як мінімум почасового постачання води, ну, як максимум і постійного.
Станом на зараз ситуацію тимчасово стабілізували, проте місто готує резерви на випадок можливих криз у майбутньому.
Патрулювання вулиць, профілактичні бесіди та контроль магазинів. Як місто стежить за дотриманням правил комендантської години? Дивіться.
У Павлограді муніципальна варта патрулює місто під час комендантської години. Інспектори об'їжджають мікрорайони, перевіряють парки, сквери та зони відпочинку. Фіксують порушення від перебування на вулиці у заборонений час до розпиття алкоголю у громадських місцях. Іноді молодь ігнорує обмеження, ховається за зупинками або не стежить за часом, продовжує гуляти компаніями навіть після настання комендантської. Дехто вважає, якщо на вулиці горить світло, то там можна перебувати, вигадують власні часові обмеження для комендантської години.
Уже двадцять три тридцять, уже комендантська година.
сорок. Комендантская година в полночь.
Уже.
Ну, вообще-то свет выключали.
Камін... Ви чуєте, що я вам кажу?
Что? Не, ну я не знал.
Два...
Я вот поэтому спрашиваю, когда изменились.
Ну, та ми з вами спілкуємося.
Я думал, что летом это с двенадцати.
З два...
А світло горить, бо після опівночі шахтарі з роботи повертаються, пояснив Сергій Сербін. Інспектори також контролюють роботу магазинів уночі, адже вільний доступ до них може приваблювати порушників порядку. З громадянами проводять профілактичні бесіди та попереджають про адміністративну відповідальність. Нагадаємо, на Дніпропетровщині, окрім Синельниківського району, комендантська година діє з двадцять третьої години до п'ятої ранку.
У Павлограді фіксують зростання захворюваності на респіраторні інфекції. Лікарі вже підтвердили появу в області нового штаму ковід дев'ятнадцять. Як убезпечити себе та вчасно розпізнати симптоми, розкажемо у сюжеті.
У Павлограді фіксують зростання випадків респіраторних інфекцій. За два тижні таких зареєстрували чотириста дев'яносто. Зокрема, можливий новий штам ковід дев'ятнадцять – «Стратус». За даними Центру громадського здоров'я, випадки зараження новим штамом коронавірусу підтверджено в семи областях України, в тому числі у Дніпропетровській.
На першому місці стоїть неймовірна слабкість, лихоманка, сідає голос у захворівшої людини, ну, кашель може бути, насморк.
Захворювання розпочинається миттєво. Перші симптоми можуть з'явитися вже через кілька годин після контакту із захворілим.
Тяжких пневмоній немає, але треба звертати на це увагу, тому що я знаю уже людей, які перехворіли, які хворіють на стратус. Ну, і я є, не є виключенням.
Лікарка наголошує, при перших симптомах не займайтеся самолікуванням, залишайтеся вдома і звертайтеся до лікаря, з яким уклали декларацію.
В кожній амбулаторії працюють кабінети температурящих хворих. Телефонувати лікарям, можливо, лікар вам порадить, що треба робити, щоб поки не звертатися, не йти, якщо ви працюючий, не йти до роботи, тому що ви можете принести цю інфекцію на робоче місце.
Завідувачка закликає утримуватися місць великого скупчення людей, бо вірус нікуди не зникає та передається повітряно-крапельним шляхом.
У центрі міста триває заміна труб, а підприємство нагадує про багатомільйонні борги споживачів. Чи вплине це на подачу тепла? Дізнаємось далі.
Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» продовжує готувати місто до зимового періоду. Наразі завершують прокладання нових тепломереж по вулиці Полтавській.
На сьогоднішній день тривають у нас роботи по підготовці до опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року. На даному етапі завершуються вже роботи по прокладанню підземного трубопроводу від дитячого садочка номер два на вулиці Озерній до Полтавська вісімдесят один А. Залишилось завести тепломережу в саму теплову камеру та здійснити реконструкцію труб в тепловій камері.
Протяжність трубопроводу, що вже проклали, становить триста шістдесят метрів. Паралельно проводять ревізію та заміну запірної арматури і труб по всьому центру міста. Проте, як пояснила майстриня дільниці, прокопувати землею ділянки по вулиці Полтавській поки що не будуть.
Ми не можемо закопати в даний момент всі ці ділянки трубопроводу, тому що потрібно спочатку провести гідровипробування цієї траси. І після цього, я сподіваюся дуже, що по кінець серпня, початок вересня ці роботи повинні бути завершені.
Окремо підприємство наголошує на проблемі заборгованості населення за послуги теплопостачання.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» населення вже заборгувало майже триста мільйонів гривень. Тому ми вимушені працювати як досудовими вимогами, тобто це надсилаємо попередження, смс-повідомлення, якщо у нас є номери телефонів. Також окремо працюємо з поданням до суду та до виконавчої служби про стягнення заборгованості.
Ця заборгованість, за словами представників «Павлоградтеплоенерго», безпосередньо впливає на роботу підприємства.
Ситуація в тому, що якщо населення, скажімо так, буде вчасно сплачувати свої борги, то підприємство має, буде мати змогу надавати якісну послугу, своєчасну послугу, готуватися в опалювальний, міжопалювальний період, проводити всі модернізації, роботи з там, заміни труб та інші якісь роботи. Сплата заборгованості безпосередньо впливає на те, щоб підприємство могло своєчасно підготуватися та надати якісну послугу населенню міста Павлограда та іншим підприємствам, бюджетним установам в тому числі.
Водночас начальник юридичного відділу підкреслив, що відключати тепло боржникам не будуть, проте абонентів закликають вчасно розраховуватись за спожиті послуги.
Відключення від мереж централізованого опалення заборонено, існує певний порядок відключення від мереж централізованого опалення, тобто підстава наявності заборгованості не позбавляє нас їх можливості відключитися, а нас від'єднати їх примусово від мереж централізованого опалення. Тобто ми, тому ми і працюємо з цими боргами для того, щоб могли їх стягнути і виконати в повній мірі їхні зобов'язання.
У День молоді у Павлограді зібралися активісти, волонтери та творчі колективи, щоб обговорити розвиток громади разом із міським головою. Деталі зустрічі у нашому сюжеті.
До Дня молоді у Павлограді відбулась зустріч міського голови з активною молоддю міста.
Змінилось дуже багато в нашому місті, і це не я один роблю. Це ми робимо всі разом, разом з вами. І ви в першу чергу.
У залі зібралися представники різних структур міста, молодіжних організацій, волонтерських об'єднань, творчих і спортивних колективів.
Підходить ваш час. Коли ви приймете по своїх напрямках життя, житті, життєдіяльності, напевно, прийме, приймете естафету своїх батьків, своїх вчителів. Зараз ви тільки навчаєтесь жити. Ну, судячи з того, скільки тут знаходиться, у кожного різ, різне. Є у нас і захисники в цій залі, які вже захищають сьогодні, захищають перш за все дітей, перш за все своїх, свої сім'ї, своїх батьків, свою Україну, в яку, якій живуть. За це ми їм щиро дякуємо.
Міський голова привітав юних активістів, подякував за ініціативність та внесок у розвиток громади, а також відзначив тих, хто особливо проявив себе у громадському житті. Молодь була приємно вражена увагою з боку влади.
Взагалі це було неочікувано, так як я вийшла тільки з відпустки, мені такий сюрприз нагородили, я так розумію, за те, що я майстер виробничого навчання, як молодий професіонал навчаю дітей. Саме було для мене це було неочікувано.
Я досить не, не очікував нагородження, тому що я працюю просто в волонтерському хабі, збираю там повербанки і, і сильно багато не роблю. Ну, як для, для військових так, багато повербанків, плетуть сітки в хабі.
Взагалі, я гадаю, що під час війни колектив фахового медичного коледжу – це є рушійна сила для майбутніх медичних працівників, для майбутньої медицини як і міста, так і нашої області. Адже під час війни медики на рівні з рятувальниками та Де Ес Ен есниками рятують та надають життя іншим.
Сьогодні, дванадцятого серпня, відзначається Міжнародний день молоді, в тому числі і в Павлограді. Сьогодні міський голова Анатолій Вершина зібрав нас з метою, щоб відзначити, вручити нам подяки, якісь призи за активну позицію в житті міста.
А також молоді активісти звернулись до однолітків.
Саме головне не зупинятися. От якщо є в тебе мрія, не боятися, йти впевненими кроками. Якщо щось не виходить, от правильно сказав наш мер Анатолій Вершина, так, що потрібно дослухатися до людей, які з тобою працюють старшого віку. Тобто, якщо у тебе виникають питання, краще підійти і спитай, але не лякайся. Підходь, питай, і в тебе все вийде. Саме головне – ти впевненим кроком.
Не бійтеся робити щось, слухайтесь батьків і допомагайте там військовим.
Я бажаю ніколи не відступати від своєї цілі, адже будуть траплятися якісь перешкоди, якісь негаразди, проте потрібно завжди йти вперед та досягати своїх цілей та мрій.
Головне не зупинятись, тому що зараз такий час, коли молодь по-особливому активно повинна себе проявляти. Вона повинна не соромитись, йти тільки вперед і ніколи не зупинятись.
Захід об'єднав молодь і владу, щоб зробити Павлоград кращим. Він став поштовхом для співпраці та нових досягнень, надихнувши учасників і надалі активно долучатись до життя міста і створювати його майбутнє.
Гліб Мазур з Павлограда здобув золоту медаль на Всесвітніх іграх у Китаї. Про переможний фінал та шлях до міжнародного успіху спортсмена у наступному матеріалі.
Гліб Мазур із Павлограда здобув золоту медаль на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять у Китаї. У фіналі дисципліни К один у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів він переміг суперника, продемонструвавши високу технічну майстерність та стійкість. Ця перемога стала кульмінацією тривалого шляху спортсмена, який раніше здобував титули на чемпіонатах Європи та світу. Зокрема, у червні двадцять п'ятого року він виграв золото на тридцятому угорському кубку з кікбоксингу ВАКО у Будапешті в тій самій ваговій категорії. Завдяки цій перемозі Україна піднялася на третє місце у медальному заліку Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять, здобувши одинадцять золотих, дев'ять срібних та шість бронзових медалей. Гліб Мазур продовжує прославляти Павлоград та Україну на міжнародній арені, ставши прикладом для молодих спортсменів та гордістю рідного міста.
Навчальні заклади та дитячі садки у Павлограді готові приймати дітей. Оновлені приміщення та облаштовані укриття для захисту під час тривоги. Далі наш репортаж.
У Павлограді активно готують заклади освіти до нового навчального року. Відділ освіти разом із спеціальною комісією перевіряє школи, дитсадки та позашкільні установи, щоб подбати про безпеку і комфорт дітей.
Ми вже на минулому тижні проводили моніторингове відвідування закладів загальної освіти і дошкільної освіти, і позашкільної освіти з метою перевірки готовності до початку до нового навчального року двадцять п'ятого двадцять шостого. Брали участь це поліція, це Держпродспоживслужби, це Де Ес Ен Ес, представники громадськості, представники депутатського корпусу.
Керівники закладів, ну, звісно, я, як начальник відділу освіти,
При перевірці у нас звертали увагу, це, звичайно, в першу чергу, це безпекові умови, це укриття. Також дивилися санітарні вузли, звичайно, дивилися спортивну залу і дивилися їдальню, де діти будуть споживати їжу. В цьому році, ну, як і протягом всіх років війни, не виключення, ми також намагалися зробити все так, щоб дітям було затишно і безпечно працювати в закладі.
Перевірка у порівнянні з минулими роками почалася раніше, що дозволяє більш ретельно проконтролювати всі процеси.
є час а, закінчити роботи, а, які у нас ще, ще є, робота, робота дійсно є. Ви розумієте, що в цьому році ми на, на базі закладів загальної середньої освіти приймали національний мультипредметний тест, проводили. І у нас деякі заклади були задіяні, починає з травня місяця і закінчує липнем місяцем. Тому часу було обмаль, але ми готуємося і готувалися, не завершуємо цю роботу.
Відділ освіти стежить, щоб жоден заклад не залишився без необхідних оновлень.
Були проведені ремонтні роботи і дуже багато. Наприклад, в спортивній залі, в, так як у нас була вона трошечки в аварійному стані, ми замінили дошку, ми перекрасили, тобто зробили, щоб дітям було безпечно займатися фізичною культурою, приходити до закладу. Також, ось, наприклад, ми зараз знаходимося на першому поверсі, він також зроблений, перекрашений повністю, і завдяки нашим вчителям він набув такого сучасного, креативного виду.
Наймасштабніші роботи проводили в ліцеї номер одинадцять, де з дві тисячі двадцять третього року оновлювали матеріально-технічну базу.
Дійсно, у двадцять третьому році відбулася така неприємна подія. Внаслідок ракетного обстрілу наша будівля нашого ліцею постраждала, ну, мабуть, може найбільше на, на селищі, тому що практично із двохсот сорока двох вікон двісті тридцять були пошкоджені або повністю, або так відсотків на шістдесят. І, відповідно, потребували заміни. Ми тоді за допомогою і відділу освіти, і нашого служби нашої цивільного захисту брали таку фанеру, фанеру закривали вікна, утепляли на зиму. І запланований ремонт на двадцять четвертий рік, на жаль, були проблеми, стосувалися тендеру, недобросовісні виконавці.
Незважаючи на труднощі, колектив ліцею закінчив підготовчі роботи.
Дякуючи і погоді, і якби таким всім умовам, Виділено було з місцевого бюджету досить велика сума – сімнадцять мільйонів гривень. Повністю замінені були вікна. Ми вже врахували, як бачите, врахували те, що школа була побудована, і деякі вікна були в нашому фоє, в спортивній залі, були дуже великих розмірів, мали велику парусність, і ми їх уменшили, заложили наполовину вікна, уменшили. От, і зараз вже наша школа має можливість повністю працювати. От, ну і як тільки буде якась можливість, вже перше, щоб ми вийшли в класи, тому що у нас то можливість займатися в укритті є, але все-таки, ну, світлі навчальні класи є класи. І діти хотіли б займатися, і ми б хотіли займатися в класах. От, тому чекаємо такої можливості, чекаємо нагоди, що наступить мир на нашій землі, і діти повернуться до навчальних закладів, до нормального життя.
Після масштабного ремонту ліцей повністю готовий зустрічати учнів першого вересня.
Створюємо всі умови для того, щоб діти могли, мали можливість навчатися офлайн безпосередньо з вчителем. І у нас зараз для початкових школи, для початкової школи створені умови, коли кожен клас має своє власне приміщення. Не так, що один коридор і в коридорі сидять там класи і заважають один одному. У кожного класу свій окремий приміщення, кабінет.
Не меншу увагу приділяють підготовці дитячих садків, де також проводять ремонти та облаштовують ігрові майданчики.
Відмостку зробили, підлогу ми зробили, манометри, термометри, кришу. Ну, дякуємо.
З першого вересня у дитячих садках впроваджують й новий формат – дистанційну форму навчання.
Наказом Міністерства освіти затверджено положення про дистанційну форму навчання в закладі дошкільної освіти в червні місяці. І з першого вересня у нас буде дистанційний садок. А на сьогоднішній день вже зараховано двісті вісім дітей в цей садок. А батьки обрали форму навчання в дошкільної освіти саме дистанційно.
Роботи залишилося небагато – дофарбувати стіни та завершити прибирання у приміщеннях, щоб все було готово до початку навчального року.
Дякую за роботу. Ви завжди на зв'язку, на серцем і душею своєму закладу, і вночі завжди з людьми тут і прибігаєте, і робите все. Ми цінуємо вас, вашу роботу, вашу відданість, тому дякуємо всім.
Під час перевірок медичні працівники стежили за дотриманням санітарних норм та оцінювали готовність установ до роботи з дітьми.
По переліку і є терміни. Оце вони тільки що дивилися.
Лена Івановна Дуднікова, дякую їй за те, що вона кожного року бере участь в нашому моніторинговому відвідуванні, задає питання нашим медичним працівникам з приводу надання першої медичної допомоги, як треба реагувати там в кризовій ситуації або в надзвичайній ситуації, які можуть виникати в будь-який час.
До першого дзвоника лишаються лічені тижні, і оновлені заклади освіти знову наповняться дитячими голосами.
Історія з вилученням собак із квартири у Павлограді викликала бурхливі обговорення у соцмережах. Муніципальна варта та працівники затишного міста знову навідалися до господарки та продовжили вилучати тварин. Деталі у сюжеті.
У Павлограді історія з вилученням собак із квартири отримала продовження. Це вже третій виїзд муніципальної варти та працівників затишного міста за цією адресою. Під час першого забрали вісім собак, на другий раз п'ять та одну сьогодні.
По-перше, ми у відношенні неї склали адміністративний протокол за порушення правил утримання собак у присутності свідків сусідів. Остання була притягнена до адміністративної відповідальності. Окремо звернули увагу, що набагато їй стане легше і, і краще жити, тому що вона всю пенсію тратила на цих собак.
Господарка пояснює, що підібрала собак на вулиці, бо їй було шкода тварин, але згодом утримувати їх стало складно.
На вулиці підбирала. Шкода була цуценят. Просто шкода. А виходити на вулицю та виносити їх було ніколи. Виносила на ринок, але безрезультатно.
У під'їзді вже відчутні зміни. Стало менше смороду та шуму. Ситуація залишається під контролем комунальних служб. Чотирилапі ж знайдуть нові домівки або турботу у притулку.
На виставці у Павлограді зібралися понад двісті сорок собак із різних міст України. Це цуценята та ветерани від поширених до рідкісних порід. На одному майданчику показали найрізноманітніших чотирилапих. Деталі у сюжеті.
У Павлограді відбулася виставка собак, змагання, де експерти перевіряли відповідність тварин міжнародним стандартам порід. Захід зібрав понад двісті сорок учасників із різних міст України, зокрема із Запоріжжя, Харкова, Кременчука, Полтави та Дніпра.
Цей захід – це шоу-виставка собак. Це такий собі конкурс краси між собаками. Це така достатньо складна система, яка існує всесвітня. Наша кінологічна спілка України, вона входить у всесвітню систему кінологічну, F C I називається. Да? І наш Павлоградський клуб, він також є частиною цієї всесвітньої системи і є ідеал породи.
За словами організаторки, кожна порода має детально описаний власний ідеал. Стандарт сформований ще сотні років тому. Участь у змаганнях беруть лише породисті тварини. Оцінювання відбувається у кількох категоріях – від цуценят до ветеранів, старших восьми років.
В кожній категорії окремо. Ви бачили, що ми судили різні ринги, собачки по різним критеріям заходили. Маленькі там бебі, цуценята, юніори, це там молоді собаки, і собаки потім старші, і найстарші – це собаки старші вісьми років, це ветерани. Вони приходять в клас ветеранів, це почетне таке, ну якби не всі собаки, не всі породи доживають до цього віку.
Змагання проходили на двох рингах, тож за один день учасники мали можливість вибороти одразу два титули.
Тут проходить регіональна виставка собак рангу ЦАЦ, двійна виставка. Тут дві виставки проводяться в один день, і ми маємо можливість отримати два титули, якщо ми виграємо.
У програмі були представлені як поширені, так і рідкісні породи, які можна побачити на подібних змаганнях.
Сьогодні із дуже рідких у нас, не дуже рідких, а, ну, по-перше, це е, ті породи, які на сьогодні уходять. Раніше була дуже популярна порода коллі. Сьогодні в нас є два представника цієї породи, це достатня рідкість, наприклад. Є великі собаки, там кавказька вівчарка, наприклад, або італійський хорт, це взагалі є собачка, їх дуже мало, і вона у нас сьогодні є одна, представлена на нашій виставці. Є такі просто породи, які малочисленні самі по собі.
Серед учасників і досвідчені заводчики, і ті, хто привіз собак на виставку вперше.
Друзі, доброго ранку усім! Ми нарешті готові відкрити офіційно нашу виставку.
Для одних змагання стали поверненням на ринг після довгої перерви, для інших – дебютом. Господарі заздалегідь відпрацьовували рухи та стійку, привчали собак до уваги публіки.
Її зовуть Пепсі, вона цуценя. Це її перша виставка і взагалі вона перший раз на такому заході, їхала в машині перший раз. Їй вісім місяців, вона ще малеча. Ну, може, чогось вона ще й не вміє, але малечі.
Для багатьох такі змагання вже стали традицією. Це нагода зустрітися з однодумцями, обмінятися досвідом і підтримати одне одного.
Ми не перший раз вже приїжджаємо. Ну, до, до війни були.
Виставка нам дуже подобається. Ми не перший рік сюди приїжджаємо на виставку зі своїми собаками. Завжди дуже приємна атмосфера і завжди дуже класна організація.
Через війну багато власників тварин тривалий час не брали участі у виставках, тому цей захід став шансом для них.
Дуже дякуємо організаторам за те, що все-таки в такий час організували цю подію, тому що дуже хочеться, знаєте, незважаючи на всі ці обставини, на обстріли, продовжувати кінологічне життя. Тому дуже-дуже вдячні. Був період зупинки через війну, через те, що я зі Слов'янська, тому якби така ситуація, тому дуже вдячні.
Я вже профі, можна говорити так, що я профі, але довгий час не виставлялись. За війни у нас була перерва велика. Це наша перша виставка за три роки.
Учасники зізнаються, що охоче приїздять на такі події заради особливої атмосфери та завдяки якісній організації.
Була війна, і виставок було мало, важко було кудись доїхати, а Павлоград не так далеко, і тут завжди гарні виставки, атмосфера, і люди. І ми любимо їздити в Павлоград.
А звідки ви приїхали?
З Полтави.
Виставка у Павлограді стала майданчиком для спілкування та обміну досвідом між кінологами з різних міст України. Критерії оцінки важливі, але справжня цінність виставки – це любов учасників до своїх улюбленців.
Це були події тижня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та цікавитесь життям міста. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі наступного тижня.